Привіт всім! Сонячного Winnipeg, сонячної Манітоби. Надіюсь, у вас всіх все добре. Сьогодні ми поговоримо про трішки політику. І взагалі, що відбувається в світі. І моє бачення, що взагалі чекає далі. Що хочеться сказати. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео, підпишіться на українськомовний контент. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячний за це. Друзі, отже, всі бачите, що відбувається в світі з цим Трампом. Незрозуміло, що він хоче взагалі. Взагалі не зрозуміло, що е, буде далі. Чи буде все спокійно, чи це просто якісь панічні атаки старого діда. Але от я, наприклад, люблю історію, я її вчив і завжди дивлюсь якісь там цікаві. Ну, мене цікавить в історії багато чого, тому що, ну, ну, я люблю історію, так? Я не кажу, що там я маю якийсь історичний закінчений факультет, але я, мене просто цікавить, я цікавлюся нею. І от хто теж цікавиться історією, є от момент Другої світової війни, коли перед війною, як все починалося, як це все відбувалося, і були ці конфлікти між країнами. Подивіться, зараз Індія з Пакистаном, зараз от відбувається якийсь там момент непонятний теж, чи буде можливо війна, чи не буде, ніхто нічого не може зрозуміти. Так само от Трамп, то він хоче Канаду забрати, то він хоче то, то він каже, що Зеленський це і Україна сама почала війну. Ну, я не буду це все пересказувати, тому що всі все прекрасно знають, так. Але е, все, що відбувалося, відбувалося те перед Другою світовою війною, що була така політична криза, політичні такі війни. І зараз це все повністю дуже-дуже сильно похоже на те, що було перед Другою світовою війною. І на превеликий жаль, я, моя думка така, що ми на порозі е, Третьої світової війни, не вже політичної, тому що вона вже йде зараз, а Третьої світової війни в зброї, в нападах країн будуть знов формуватися союзи. І я думаю, що ми реально вже на порозі Третьої світової війни. Якщо не схаменуться оці придурочні діди і ці непонятні влади, які ведуть до цього, ми нічого не зможемо зробити взагалі з вами, щоб не почалася Третя світова війна. Тому що а, людство зараз на такому етапі, що роблять привернення уваги в інших місцях, в інших моментах, наскільки все стало дорого, наскільки все стало недоступно для багатьох людей, щоб тільки ви працювали, тільки щоб ви були зайняті, тільки щоб ви собі там не мітингували, тільки щоб ви не думали про всяку херню, а працювали собі, займалися своїм життям, думали про те, що як захистити свою сім'ю, і щоб вона не померла з голоду, і все. А ми собі будемо е, дерибанити світ і будемо робити так, як ми хочемо. Е, головне, от увагу відвернути від людей. От, знаєте, <clears throat> стадом баранів, вибачте за такі порівняння, краще управляти, чим е, вовками. Вовками ти не, не управляєш. І так само, як і був коронавірус. Понятно, що він був штучний. Я кажу ще раз, це все моя думка. В кожного вона може бути інша. Я кажу, тисячу людей, тисячу думок. Так само, як був коронавірус. Я не кажу, що його не було. А на такому рівні, якому його представили, на такому рівні, а, як люди помирали, там навіть придумували, що любі приписували, які людина померла там від інфаркту, від раку і ще, ще щось. Реально були докази, що приписували це як коронавірус. І що я хочу сказати? Коронавірус – це штучно виведений вірус, модифікований, ну всі це, напевно, прекрасно знають, е, модифікація цього вірусу. І Наскільки, подивіться, край, весь світ став а, послушний, такий слухняний. Тому що я пам'ятаю, як в один день все позакривалося. А, все там, все червона зона, жовта зона, зелена зона. Пам'ятаю, як в один день кажуть, червона зона, не можна, на другий день можна. Так якби вірус через одну сутку вже там пропав. Але коли почалася війна в Україні, я був в Європі. Я ну, був в Європі до війни ще пару років, але я знаходився в Європі, то я пам'ятаю, як забули швидко про ті маски. Як е, ну, коронавірус перейшов зразу непотрібний, і вже ніхто нічого не казав, що якийсь коронавірус чи якась там біда. Всіх цікавило, що там в Україні. Всі допомагали Україні. Реально багато країн дуже багато допомагало Україні. Зразу в перші дні. Дуже багато простих людей просто встало, поїхало, от поляки поїхали до кордону. Вони зробили, зробили масово просто оце. Я просто знаю, про що я кажу. І всі забули. І про що я зараз цей весь бред говорю, хтось подумає. Про те, що зараз світ на порозі Третьої світової війни. І багато ж людей навіть не догадується, чого так сталося. І чого е, так може бути. Тому що все вирішили давно за нас, а саме найголовніше, людство не розуміє те, що ми зараз максимально контрольовані, максимально контрольовані, максимально. Кожен твій крок, все всі знають. Запишіть щось в YouTube. Раз щось чимось цікавились, вам YouTube уже як рекомендації постійно видає. Так що, друзі, це була тільки моя думка. Це було е, моє бачення, те, що я думаю. В кожного своє бачення, повторюсь. В кожного своя думка, так, це однозначно. Що ви думаєте на рахунок цього всього? Чи буде Третя світова війна, чи ви думаєте, що це все бред і цього не буде? А, і взагалі, як ви думаєте, коли закінчиться в Україні війна? Коли вже нарешті перестануть гинути такі Такий просто цвіт нації, я по-іншому не можу сказати, цвіт нації, коли перестане гинути, коли перестануть лізти ті орки недобиті на а, нашу любу Україну. Я не в Україні. І можете там хейтери писати, що хочете. Е, серце в мене болить за Україну. Я люблю Україну. Але в мене є у відео, а, що деякі українці, отакі чорнороті, через таких не хочеться навіть жити в Україні. Так що, на жаль, я вже остаточно приділився ще до війни, ще коли був коронавірус, що я не хочу жити в Україні. Я люблю Україну, я люблю свою батьківщину, але я не хочу жити в такому суспільстві. Є моменти, які мене зупиняють жити, яка, тому що наші люди, я не кажу, що це всі, але є великий процент, один одного намахають, одного одного образять. Українська нація ніколи не хоче бути єдиною, шукають ворогів у своїй же хаті. І так, ще раз кажу, повернутися до історії. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли вільну Україну, Народну Республіку Українську, коли виборювали за себе, за, за незалежність, програта була війна, знаєте за чого? За зради один одного. Тільки за зради один одного. Якщо б не було б зради, якщо б трималися всі згуртовано, не йшли на провокації москалів, Україна тоді би відстояла себе ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Запам'ятайте це. Хто цього не знає, подивіться. Є куча інформації про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Подивіться, що було. Подивіться, наскільки а, москалі давно, ще навіть до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ще при козаках, наскільки е, москалі давно п'ють українську кров. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Слава Україні! До нових зустрічей!